Привіт, це Рома! Сьогодні я вам розповім про 5 найрозповсюдженіших помилок інвесторів. Ці помилки роблять як інвестори-початківці, так і інвестори, які вже інвестують достатньо довгий проміжок часу. Всі ці помилки були зроблені мною, тому можу сказати на 100%. Якщо ви їх не будете робити, то ваш дохід буде набагато більше. Перша помилка притаманна не тільки інвесторам-початківцям, а й багатьом досвідченим інвесторам. Інвестування без чіткої мети. Перед початком інвестування потрібно запитати себе, для чого я це роблю, яка мета мого інвестування. Я відкладаю гроші на пенсію, чи, можливо, я відкладаю їх для того, щоб купити собі квартиру в майбутньому, чи я хочу вже зараз отримувати якісь дивіденди і планую жити з них. Ну і звісно, треба чітко знати, наскільки часу ви інвестуєте. Якщо це інвестування на пенсію, то, можливо, у вас є 20-30 років. Якщо це купівля квартири, то 5 років. Чи, можливо, у вас зараз є вільні гроші, але вони вам знадобляться через 2 чи 3 роки. Приведу приклад деяких базових цілей, які у вас можуть потенціально бути. Найпопулярніше – це інвестування на пенсію. Тобто ми ставимо перед собою чітку мету. Ми інвестуємо на пенсію, і у нас є 20 років, на які нам не знадобляться ті гроші, які ми інвестуємо на фондовому ринку. При такому часовому діапазоні ми можемо просто брати індекси, які ще називають ETF, і купувати їх практично в будь-який час. Найефективніше це робити постійно через один і той же проміжок часу. Наприклад, найпростіше – купуємо ETF-ку на весь американський ринок раз на місяць. І нам не важливо, ринок зростає чи падає. Середня за 20 років у нас все одно буде більш-менш непогано. І свої десь 10% річних ми заробимо. Чи можливо у нас мета купити квартиру? І на це у нас є 5 років. Тут же треба якось активи міксувати, тому що 5 років – це вже більш короткий проміжок часу, і за статистикою 10% річних ми вже не можемо гарантувати. Тому під цю мету вже потрібно обирати якісь інші активи і міксувати їх з більш стабільними, наприклад, з облігаціями чи якимось іншими. Або вже в нас є якісь гроші, 100 чи 200 тисяч доларів, і ми просто хочемо на ці гроші отримувати кожного місяця якийсь пасивний дохід. Така мета дуже часто трапляється у моряків. Вони в рейсі заробляють непогані гроші і в основному, коли приїжджають, інвестують їх в квартири. <laughs> І з тих квартир отримують якусь копійку кожного місяця. Але є дуже класна альтернатива – це фондовий ринок. Можна інвестувати в найкращі компанії світу і отримувати стабільні класні дивіденди. За цим особливо не потрібно слідкувати. І що дуже важливо, активи на фондовому ринку більш ліквідні. І якщо вам терміново потрібні будуть гроші, то активи на фондовому ринку можна продати буквально за декілька хвилин, чого не зробиш, наприклад, з квартирою. Саме час поставити лайк та написати якийсь комент, хоча комент можна написати і вже після перегляду відео.
Ще одна помилка, яка вбила багатьох інвесторів-початківців – займатися купи-продай. Найлегша і, в принципі, найприбутковіша стратегія, яка тільки може бути, це купувати класні великі компанії чи індекси і тримати їх достатньо довгий період часу. Так, на цьому не заробиш якихось колосальних відсотків, але десь близько 10% річних на цьому можна заробляти. Коли людина приходить на фондовий ринок і бачить, що за день, за тиждень деякі компанії роблять 10-20%, то думає, а навіщо мені інвестувати заради 10% на рік, якщо я можу купити якусь класну компанію, протримати її недовго і заробити ті ж 10% за тиждень чи, можливо, за декілька тижнів. І тут починається те, що з інвестиціями має дуже мало спільного. Людина, по суті, починає займатися трейдингом. Якась компанія сильно зростає. Купую, продам, коли вона виросте ще на 10-20%. Якась компанія сильно падає, також купує, вона обов'язково відросте. Я думаю, що ви здогадуєтесь, чим в підсумку такі угоди завершуються. Як правило, людина втрачає як мінімум половину свого депозиту, а деякі втрачають набагато більше, практично все. Тому, незважаючи на те, що на фондовому ринку дуже багато подій відбувається за тиждень, багато компаній зростають, падають, повірте, на це краще не звертати увагу, якщо у вас є довгострокові цілі. Просто притримуйтесь своєї стратегії. 10% на рік стабільно – це чудовий результат. Всього за 7 років ваш депчик іксане, тому це непогано. До речі, в мене є декілька телеграм-каналів, мій особистий Рок-н-рол інвестиції та Інвестор 24, куди ми викладаємо найголовніші новини для інвесторів. Приєднуйтесь. Третя помилка, якщо її не робити, зекономить вам дуже багато грошей. Не купуйте збиткові компанії. Так, всім нам хочеться знайти якийсь грааль, якусь компанію, яка буде зростати на 20, 30 чи 50% найближчі 5 чи 10 років. Але, як правило, такі компанії не прибуткові. Плюс вони дуже нестабільні. Коли ставки в світі були низькі, такі компанії могли брати гроші практично безкоштовно чи під мінімальний відсоток. Зараз же ситуація інша. Гроші в світі стали дорожчими, і збитковим компаніям буде ще важче виживати в цьому світі, які перспективними вони не були. І таких компаній в Америці дуже багато. І повірте, за більшість з них ви навіть не згадаєте за 5 років, тому що вони просто припинуть своє інвестування. Так, можна інвестувати в якісь великі компанії, у яких тимчасові проблеми, але тут я все ж таки маю на увазі про хронічно збиткові компанії, які в принципі ніколи не отримували прибуток. Наведу вам свій приклад. На початку 2020 року я почав вести публічний портфель на фондовому ринку. І тоді поставив перед собою мету інвестувати в стабільні компанії, які виплачують дивіденди. Після чого трапився ковід, і більшість країн почали заливати своє населення грошима, що дуже позитивно сказалося на фондовому ринку, і багато акцій почало просто іксувати, хтось на 100%, на 200, на 300. І бачачи це, я подумав, а навіщо мені дивідендні акції, які дають там 4-5% річних, якщо я можу зараз взяти якусь хайпову історію і на цьому там за місяць заробити 100%. І так я і зробив. Відійшов від дивідендних компаній і почав купувати те, в чому бачили велику перспективу і де можна було заробити великі відсотки. Чи вдалося заробити на цьому? Так, багато компаній мені дійсно іксанули десь 200-300%. Компанія Upwork взагалі з $10 виростала до 65. Але були й ті компанії, які не іксанули. І навіть зараз в моєму портфелі є компанії, які впали від мого входу на 80%, чи компанія Wish, яка впала на 96%. І це мені ще пощастило, тому що я не чекав якихось суперексів, а старався завжди продавати потроху, коли акції компанії зростали. Якщо б я їх тримав до останнього, то я думаю, що мій портфель би скоротився як мінімум на 2/3. В підсумку я не зробив якихось сверхдоходів, і моя дохідність десь була приблизно 10% річних, як і в середньому давав ринок. Але повірте, часу на це було витрачено набагато більше, ніж я би просто купував індекс. П'ята помилка, яка як мінімум половинила багато депчиків у інвесторів, це інвестування в хайпові компанії. Тут, перш за все, я маю на увазі компанії, які виходять на IPO. Простими словами, ті компанії, які тільки починають торгуватися на біржі. Як правило, це достатньо молоді компанії, 5-10 років. Вони не прибуткові і мають просто фантастичні перспективи, але тільки на папері. Звісно, більшість людей в здоровому глузді просто не будуть купувати акції цих компаній, тому що на ринку дуже багато бумаг і все ж таки можна вибрати більш цікаві історії, які вже отримують прибуток і навіть платять дивіденди. Але ці ж акції комусь потрібно продавати, тому ці компанії починають масово рекламувати. В першу чергу ваші брокери чи ваші банки, які зацікавлені в тому, щоб вам ці акції продати. Ну а також СМІ, яким дуже непогано приплачують для того, щоб вони розповідали, які ці компанії чудові і які класні ікси ви заробите, коли купите акції цих компаній. Просто вам деяка статистика, що трапилось з останніми найбільш хайповими IPO і де зараз знаходиться ціна акцій цих компаній. Тому, на мій погляд, в IPO не слід лізти, почекайте, нехай компанія зайде на біржу, почекайте рік, другий. Як правило, після хайпу, скоріш за все, ціна акцій цієї компанії впаде до більш-менш адекватних рівнів. Ну і ще одна помилка, яку допускають багато інвесторів: слухати поради різних блогерів, інвестбанкірів, гуру інвестицій і так далі. І тут я вже не говорю про людей, які взагалі не розуміють, про що вони розповідають, про якісь 100% річних на фондовому ринку чи щось інше. Все ж таки, я тут маю на увазі навіть професіоналів, тих людей, які щось все ж таки розуміють. В 2019 році, ще за рік до того, як я почав вести свій YouTube канал, я почав читати одного дуже шановливого та популярного інвестбанкіра. Він писав дуже багато корисної інформації, показував свої угоди, і дійсно я багато чого у нього навчився. І ось одного разу я натрапляю на його статтю, де він пише про компанію AT&T і описує, наскільки вона класна і крута, що AT&T може бути спокійно заміною облігацій, тому що це крупна компанія, в неї стабільний бізнес, вона генерує багато кешу та виплачує дуже і дуже пристойні дивіденди. Я думаю, окей, цікаво, заходжу на сайт статистики, дивлюсь показники компанії, і вона мені взагалі не подобається, просто її величезний борг та й взагалі, що відбувається всередині. Думаю, ну ок, цікаво, але для себе я її купувати не буду. Десь за півроку виходить ще одна стаття, де той же інвестбанкір пише ще раз, наскільки ця компанія крута. Він її розписував так, ніби це найкраща компанія в світі. І тоді я на це повівся. Я знав, що ця компанія не дуже добра, але її рекомендував інвестбанкір, і реальний інвестбанкір, і дійсно непоганий інвестбанкір, у якого досвіду 20 років. І я бачив, що в нього багато класних угод, тому я думаю, що можливо це мені не вистачає досвіду, і компанія дійсно крута. Коротше кажучи, в мій портфель вона залетіла десь по $37. Приблизно за рік я побачив, що компанія взагалі йде не туди, куди потрібно, і по $30 я її продав. І можна сказати, що мені дуже пощастило, тому що на зараз за 2 роки акції цієї компанії коштують в 2 рази дешевше. Я впевнений, що в цієї людини не було якогось злого умислу, просто таке буває. В нього до цього було дуже багато успішних угод. Ця видалась неуспішною. Що ж, просто це приклад того, що якою б досвідченою людина не була, в неї все одно будуть якісь неуспішні угоди. Тому, що би вам не казали, блогери, інвестбанкіри чи інші гуру, обов'язково перевіряйте ту чи іншу компанію, в яку ви хочете інвестувати. Не потрібно сліпо довіряти, обов'язково перевіряйте. Якщо ви бачите, що компанія не дуже, але той блогер, чи той інвестбанкір, чи той брокер її рекомендує, прислухайтесь більше до себе. І це я вже кажу про людей, які дійсно з благими намірами, які дійсно хочуть вам допомогти. Але буває по-іншому, просто хочуть вам щось втюхати чи щось продати, якусь компанію. Тому завжди довіряйте тільки собі. Обов'язково подивіться моє відео про кеш-машину, яку я запустив нещодавно. Туди купую тільки класні компанії, які виплачують дивіденди. Тому рекомендую.